Привіт, дорогі мої глядачі! Що ж, всі хочуть великої пенсії, так? І держава стверджує, що робить усі кроки для того, щоб наблизити той момент, коли життя пенсіонерів стане значно кращим. Однією з таких ініціатив стала накопичувальна пенсія. Це коли люди, крім солідарної пенсії, отої, яка там буде їм нарахована по цій системі, що зараз, будуть отримувати ще й кошти з накопичувальної пенсії, тобто ті, які вони і їхні роботодавці будуть відкладати собі на старість, а за допомогою якихось інвестицій ці кошти мають значно приумножуватися. От уже два роки розроблялася дана концепція. За словами і розробників, це призведе до того, що мінімальна пенсія в Україні стане не менше шести тисяч гривень, мінімальна, на секундочку, зараз вона там двісті, так? І от воно розроблялось, розроблялось, і Кабмін дав рішення, що і як буде відбуватись. Давайте по порядочку. По-перше, що накопичувальна пенсійна система буде введена, тобто розроблялись механізми, як це все буде вводитись, но бойові дії, на жаль, не дозволяють зробити це отак, як хотілося, планово. Тому вирішено було так, що буде введена з першого січня після того року, коли закінчиться війна. От якщо ми там жовтень-листопад закінчимо цю війну перемогою, то з першого січня буде введена накопичувальна пенсія. Якщо ж лютий-березень закінчимо війну, так, також обов'язково нашою перемогою, то вже пройде круг і з першого січня дві тисячі двадцять четвертого. Отаким чином е, буде працювати дана система. Я ж уважно вивчу, як це все буде працювати, звідки там будуть які суми відбиратися у людей, тому що це потрібно з чогось його ж накопичувати. Куди воно буде інвестуватися, які фірми, тому що думаю, що це не одна буде, так, чи це буде одна окрема державна, чи можна буде від неї відмовитися, чи воно буде обов'язкове. В цьому всьому будемо дуже глибоко вникати, тому що це вже недалека реальність. І вам обов'язково розповідати, щоб ви були в курсі, до чого готуватись, тому залишайтесь на каналі Народна Думка, а я з радістю вам розповім.